Друзі, усім добрий придобрий ранок. Ранок у нас сьогодні дуже холодний. На дворі 11 градусів всього-навсього тепла. Я вийшла вранці, аж замерзла та вернулась назад, наділа носки, вділа кофту. Тоді пішла доїти ласуню. От, зараз буду витягати з автоклава тушонку і буду бігом сепарувати молоко. Бо должны сьогодні привезти зерно. Не знаю, ну, думаю, що так рано вони не привезуть. Я думаю, що всі приходять на роботу на 8 годин. Зараз начало восьмого. Вадим погнав ласуню. Щось ласуня в нас сьогодні не так себе веде. Не знаю. 17 числа пройшов час, коли вона должна була кинутися, було все тихо. А сьогодні оце на тій стороні за городами там чи корова ревла, чи що, і вона почала ревти, і така аж вся як збудоражена. Не знаю, щось повів чоловік її на пасовище. Ой, це так, от дали 600 гривень, і я не знаю, що воно буде далі і як. Ну, а я продовжую працювати, бо сьогодні в мене багато роботи, друзі. Прийшла відпочити трошки на кресло, бо вже з самого ранку, з 6 годин, вже купу роботи переробила, друзі. Уже просепарувала молоко, варю сир, з коровою колотимося і цей. Чекаємо зерно. Оце ж так, ставлю на свій страх і риск варити сир, бо як привезуть зерно, то треба йти, тоді буде його важити там і все. Бо привезуть в машині, сказали, насипом, і тоді треба відрами набирати, відро зважить, скільки важить, отак привозять нам додому. Я думала, вони в мішках привезуть уже набрати. Ми поміняємо мішки та і все. Коли ні, привезуть насипом. Ну, в общем, чекаємо, не знаю, оце ж так. <laughs> Сказали, в течение дня. Та я оце ж роблю роботи, переробляю молоко. І ще в мене потім потрібно треба буде зробити заготовку на косички. Ой, в общем, роботи не початий край. На дворі вже в нас потеплішало. Ну, так, хороша погода. Не жарка сильна і не холодна, бо вранці було ого-го, друзі. Так що такі справи. А це трошки сир влила фермент, і тепер 40 хвилин він буде стояти. Та я кажу, піду трошки віддихну. Там треба і на коридорі, правда, і позамітати, але нема в мене поки сил. Потім піду вже та й зроблю. Бо Вадим пішов, каже, я піду кавунчика поїм. Кажу, йди, я нічого не хочу. Друзі, так що такі справи. А вам гарного дня бажаю, далі зустрінемося.
Прочитала тільки що коментар там в сьогоднішньому відео. Жіночка пише, що наблюдала, як я садила все тільки на городі, як було все зелене, як я вам показувала городи, а зараз уже все пожухло. Так, друзі, вже ж ми добираємося до осені, звісно. Весна і літо дуже гарна пора, і хотілося, щоб воно було подовше, але з цими всіми роботами не счулася, коли й пролетіла і весна, і літо, уже і осінь на порозі. Це правда. <laughs> Не хочеться, звісно, але серпень я люблю за те, що ночі вже стають прохолоднішими, якось легше аж стає на душі. Роботи, звісно, багато, її все время багато в селі. Її хоч зимою, ну зимою трошки менше, але хто топе в хаті дровами, теж заботи. От. А якщо газом топити, то треба за це все платити. Та й дрова. У нас зараз дрова 15 тисяч, друзі, машина. Це ошалеть можна, де можна такі гроші набрати. Це треба весь рік збирати, щоб купити ті дрова. Ну, хоча і за газ так само треба платити. За все треба платити. <laughs> Не знаю, ми оце ж з осені починаємо топити плиту. От, а тоді і топили газом прошлий рік. А зараз не знаю, як ми будемо. Так само і весною. Ми вже туди ближче до тепла топимо дровами в хаті, протоплюємо. <laughs> Як сказати, економимо. Ну, в общем, якось так. Да, шкода, що літо вже закінчується, а ми його і не бачили. Так, друзі, жду, сижу машину, бо вже позвонили, везуть зерно. Та жду, зустрічаю, бо ми зерно до бабусі туди будемо завозити. Так, зерно нам привезли. Я не працювала, мішки тільки подавала. Там куча хлопців, вони самі все понагружали. В общем, Вадим пішов, бо там в двір заїхати немає, як прямо геть в двір, бо мішає газова труба. І цей, ой, не видно, плохо видно, сюди встану. І цей. В общем, понабирали в мішки по три відра в відрі 9 кілограм зважили. В общем, взяли ми 700 кілограм. Ось, все, не дає балакати, чуєте, кричить, дома стоїть, договорилися на вечір. Ну, в общем, у мене сьогодні, друзі, аврал. Аврал. А я прибігла додому, бо в мене сир вариться. Буду сир варити твердий, роблю. Взяли пшениці, я ж сказала, 700 кілограм по 7,5 тисяч. Це на пай. Ну і все, ми вже все повністю затарились, записалися, ще в них буде кукуруза. Возьмемо 300 кілограм кукурузи. Буде нам і коровці підмелювати, бо коровки теж ж хочеться різноманітних вітамінів. Ми в основному ячмінь їй мелимо, додаємо пшениці і додаємо кукурузи, бо саму пшеницю коровам не можна.
Ласунчик мій, моя ти красуня. Підожди, потерпи, потерпи, моя зірочка. Що це таке? Я вже надіялась, що ти в мене молодець, а ти оце така, га? З'їла бігом траву, їж, воно ще є трава. Вадим накосив, друзі, їй суданки, і вона ще її не хоче їсти. Він каже, давай виведемо на низ, кажу, для чого? Щоб якийсь бик десь зірвався знову та наробив нам халепи, хай стоїть. Хай стоїть. Це так, ми сьогодні з піснями і плясками. Вадим поїхав, буде пшеницю возить, грузить, звозить там у бабусі в сараї ці сундуки старі, та буде в сундуки. От, ну, а я своїми роботами далі займаюся. І хочу сказати, що я дуже-дуже-дуже вдячна своїй мамі і своїм батькам, своєму отчиму. Ну, а в першу чергу мамі, бо паї це її. Хоч один пай, як би сказати, мій, другий її, але зараз такий час. Вони мешкають в Криму, ви всі прекрасно знаєте, і гроші пересилати я їй не можу. От, і користуюся цими паями. Дуже дякую, дай Бог їй багато-багато років життя. Я думаю, що ми ще зустрінемось. Зараз. Вибачте, я не можу на цю тему балакати, але я должна це сказати. Я дуже їй вдячна. Ми вдячні. І чоловік мій вдячний, і я вдячна. Ви прекрасно знаєте, що ми залишились без средств, і нам це дуже-дуже велика допомога. В общем, якось так, друзі, вибачте. Я не можу про маму просто так балакати. Так, плита в мене виставлена, не звертайте уваги, треба ось тут її трошки помити, бо це ж вона як стоїть там в цьому, то буває між столом і плитою щось попадає. Ну ладно, не будемо на це звертати уваги. Знаєте, що як в селі, десь прибереш, десь не встигаєш, та ще як з хазяйством. В общем, я хочу показати, хочу зробити смачний салат. Поставила варитися яйця, і в мене є два баклажана, треба з ними щось зробити. І я хочу зробити дуже смачний слойоний салат. По моркву, правда, треба йти на город, ну нічого, сходю. Нам треба обсмажити кусочками баклажани. Люблю оце різати все великим ножем.
Такими середніми кусочками, ну, типа як гриби. Ну, тепер ми їх отак на четверо. Це може великі, то я отак. Треба нам їх обсмажити до золотавої скоринки. Так, яйця наші закипіли, 10 хвилин. Нам треба, щоб вони були вкруту. А тут я газ не ввімкнула, думаю, що таке? Олія не гріється. Спічки якісь, друзі, такі. Я оце їх боюся. Оце зажигаю, а сірка одлітає. Не знаю, що це якісь пожарні спічки у мене. Так, обсмажимо сині. Так, один баклажанчик ми нарізали, зараз другий. Він уже почав в'янути. Зразу їх вроді багато, а тоді вони зменшуться в розмірі. І буде нормально.
Так, все, порізала. Зараз обсмажу. Так, а ось мої сирочки, три головки в мене вийшло. І зараз я вже зробила перший переворот, скоро буду робити вже другий переворот. Так, друзі, ось я ставлю на такому розносі, і сюди стікає сироватка. Так, трошки я поставила, щоб вам показати. Ось, бачите, я цю сироватку виливаю. Цю сироватку я не збираю. І тепер руки в мене миті, все. Отак трошки зжимаю і отак перевертаємо. Опа. І далі ставимо. Опа. І далі. Ще буде стікати сироватка. Сир самопресується. Все, тепер я поставлю на стол, і буде він далі в мене. Так, тут в каструлі в мене стоїть обрат. Тут, що я сепарировала. <laughs> І продовжую далі працювати. Так, зварилися мої вже яйця. Зараз я їх поставлю під холодну воду, щоб вони охололи. Сині мої смажуться. Я їх трошки підсолила. І треба мені буде побігти по моркву. Так, все. Яйця 4 штуки тільки, в мене більше немає. Кури геть не несуться. Ну, в общем, робимо далі салат. Так, все произвольно, скільки є інгредієнтів. От, допустим, два баклажана. Якщо блюдо величеньке, то можна яєчок і 6. Ну, у мене 4 тільки. Так що будемо виходити із цього положення. Так, друзі, ну ось баклажанчики мої вже готові. Я їх посипала розмарином трошки, чуть-чуть перчику, так, для смаку, і часничком, підсолила трохи. Вони вже готові. Я зараз їх накрию кришечкою, вимикаю і піду по моркву. Мені треба морква. Цибулі я вже нарізала. Цибулі треба багатенько, бо ми будемо робити хорошу таку засмажку. Пішла по моркву на город, бо нема в хаті.
Так, тепер нам нужно посмажити цибулю із морквою. Зробити таку пережарочку. Так, цибульку я вже нарізала. Морковку я також уже почистила. В'яне морква на городі. У когось, кажу, погнило на городах, а в нас в'яне. На низу так взагалі там такі тріщини у землі. І там влаги більше. А тут у помідорах страшні тріщини. Вся земля потріскана. Не за горами вже Вадіму день народження, йому 16 вересня. І я оце зарані завжди продумую, що я буду готувати. Так що такі справи. Приготувала я отаке блюдо в мене є. Ось зараз трохи прохолонуть мої сині, ну я можу на блюдо їх виложити, щоб вони швидше прохолоняли. Трошки виложу сюди. Потім змажу майонезом і зверху доложу остальні. Викладаються баклажани на дно, вмазуються майонезом. Тоді засмажка. Оця ось багатенько так теж ложиться зверху синіх, теж ложиться майонез. Потім на терку труться яйця. Яйцями все майонезом і зверху затирається сиром твердим. Я думаю, що це смакота. Я перший раз роблю такий салат, але думаю, що дуже смачно. Це я пробую цей салат, і якщо мені дуже сподобається, то буду готувати і на день народження. От що я за день народження вам нагадала Вадима. Це буде в мене нове блюдо. Такого я ще салату не готувала. Думаю, буде смачний. Так, перший слой я зробила баклажанчиків.
Другий слой ложиться з цієї підсмажки. Ох і пахне. Так, намазуєте майонезом так, не дуже густо. Дуже люблю, як пахне ця засмажка. Так, тепер затираємо яйцо. Можна так не розтягує, потім вілочкою розтягнути. Ну, я думаю, що на моє блюдо 4 яйця якраз вдосталь. Більше й не треба. Так. Отаке в мене вийшло. Тепер майонезиком помажемо і затрем все сиром.
Якраз після нашої важкої роботи Вадим уже склав зерно все. Я зробила сир, мені залишилось ще заготовку зробити на косички. Побачимо, чи цей раз у мене вийде <laughs> косички. Так, друзі, ну ось такий салатик у мене вийшов гарний. Зараз поставлю в холодильник, хай він охолоне трошки, а тоді будемо його смакувати. Так, уже третій раз перевернула я сир. Подивіться, який він стає гарний, красивий. Ой, сьогодні був день дуже важкий. Дуже багато роботи я переробила до обіду. Так заморилася, друзі, що я пішла, здоїла в обід коровку, потім. А що я потім ще? <laughs> Вже забула, що я робила, зараз згадаю. Угу. І ще й вечором треба зробити сир. Не знаю, як я його буду робити, бо на плиті стоїть у мене автоклав, і там одна камфорка, не знаю. Це треба невеличку каструлю ставити. Ну, а якщо я не зроблю сьогодні, то заготовка може перекиснути в холодильнику. <clears throat> Не знаю. Це так погано, що в мене, якщо ставлю велику каструлю або ставлю автоклав, все, на плиті не можна нічого тоді зварити. І оце Вадимові кажу, напевно, треба купити ще плитку. Це ж я не подумала сьогодні. Наперед, це ж хіба все продумаєш? Надо було сьогодні заготовку не робити на сир. Надо було завтра робити мені заготовку. Ну да, завтра буде свободний день. Середа. Сьогодні, друзі, я не попала ні на город, бо ми проколотилися цілий день з коровою, з зерно і куча роботи. Ви ж бачили там, що я сир поварила, і їсти готувала, і молоко сепарірувала. А після цього всього ж куча перемивання. Так що такі справи. Я не жалюся, я просто розказую вам весь свій день, чим я займалася. От. І ми поїхали по ветеринарного врача, і я ходила скуплятися в магазин. Трошки скупилася, ну розпаковку вам не показувала, бо телефон був з Вадимом. А от.
Щось роз'їздилися, це Вітя поїхав. В общем, купила знову салаки. Зайшла в магазин. Думаю, якщо така свіжа ще є салака, ще куплю 1 кілограм. Я хотіла більше купити. Але, друзі, там було три пакета, і один був тільки красивий, а два там побита була, дивлюся через пакет. В общем, купила один, бо Вадим просить ще таких біточків. Скучив за ними. Купила десяток яїць, бо вдома сьогодні знесли тільки два яйця. От, а мені штук три треба, щоб пережарити оце кілограм біточків. Ну да, якраз в прошлый раз пішло три яйця. Я сразу вбила два, а потім ще одне додавала. От. Да, хочу сказати за той салат, що я сьогодні зробила. Дуже смачний, нам понравився і Вадиму, і мені. Він хоч і без м'яса, і без ковбаси, але дуже смачний. Так що, якщо хто хоче, то робіть. Ну і все, в 9 годин піду ласуню доїть. На дворі так гарно, так хорошо, прохладно. Сьогодні день, правда, був не дуже жаркий. Ну, а вранці взагалі було дуже холодно. Я там дивилась других блогерів, то кажуть, що неначе аж заморозок був. Ну ні, в нас заморозку не було. У нас було плюс 11. Ну, звісно, на городі все, що огірки. Ой, сьогодні мені треба було огірки піти позбирати на нижньому городі. Ну, вже завтра. На городи вже я піду завтра, друзі. Завтра в мене буде день свободний. Зранку наготовлю щось їсти і піду на той город. Там після обіду, ну, відпочину після обіду і піду. Там після обіду тіньок все время, так що можна працювати. Оце ж мій план пішов коту під хвіст, як кажуть. Я ж думала, кожен день по 1,5 години буду рвати бур'яни. Ну нічого, подужаю. Навіть якщо я й не встигну вирвати до того, як копати картошку. Ну, вирвемо перед тим, як копати. Ну, що робити? Ой, ну нічого, друзі, от так в селі. Не знаєш, плануєш одне, а воно виходить по-другому. Ну нічого, все буде добре. Головне, щоб настав мир, а те все єрунда. То все єрунда, то все наживне, як кажуть. Так що такі справи. Ну, добре, друзі, вам бажаю гарного, тихого, мирного вечора, бо сьогоднішня ніч була ого-го. От, і всього самого найкращого, солодких снів і на добраніч. І всім до побачення. Ще не заходила, не читала ваші там коментарі. Зараз зайду, там одної жіночки тільки встигла до обіду прочитати коментар. По поводу, я там вам казала, по поводу, що швидко закінчилося літо.
І все, більше не читала. Якщо є якісь там питання, то вибачте, вже відповім в слідуючому відео. Бо це відео зараз вже поставлю на конвертацію і на загрузку. І все, вам бажаю, бо сьогодні я дуже заморилася. Вам бажаю іще раз всього самого найкращого, головне здоров'я. Ну, саме головне, це, звісно, миру, ну, поки що так. Пока-пока.